Граціозні, вишукані і красиві. І все це результат величезної праці, десятиденних репетицій та роботи над собою.
Дуже було тяжко, але ми зібралися і надіюся, що ми сьогодні дуже добре виступимо.
Юні, талановиті, а ще впевнені в собі. Кожна з них прагне перемогти. Проте цьогоріч до найзаповітніших мрій доєдналася ще одна.
Моя мрія на сьогодні, щоб в нашій Україні був мир і щоб всі військові жили в мирі і злагоді.
Показати свою самобутність учасниці мали змогу завдяки різноманітним творчим номерам. Це і вокалу, і хореографії, і вперше творчим постановкам. Учасниці надзвичайно відповідально поставились до конкурсу, оскільки розуміли.
Цей конкурс «Міні-світ краси Буковини» – це також доброчинний конкурс. Настільки вони відповідально віднеслися, що ми можемо в них повчитися.
Ще одна причина – їм пощастило взяти участь саме у ювілейному конкурсі.
Конкурс «Міні-світ краси Буковини 2014», він і ювілейний, 10-й за рахунком, а також присвячений дню народження агенції Step by Step. Сьогодні нам виповнюється 13 років.
За перемогу змагались 20 буковинок. Журі було важко визначитись, адже кожна довела, що достойна представляти свій край на фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України 2015», який відбудеться в червні у Чернівцях. Та все ж гран-прі у віковій категорії 5-7 років отримала Анастасія Головач. У віковій категорії 8-10 років – Дар'я Кокотіна та Марія Мороз серед дівчат 11-13 років. Маленькою принцесою стала Юлія Віщук, перлиною Буковини – Марія Гриф. Анна Тімофєєва виборола титул маленької королеви, а юною королевою стала Марія Ковтун. До того ж, онкохворі діти Буковини отримали 20 тисяч гривень, адже всі зібрані кошти з продажу квитків перерахували благодійному фонду «Подаруй дитині життя».
Краса врятує світ!
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.